Який найкращий район Житомира?
А це центр, без сумнівів.
А чому?
А, ну, тут знайдені найкращі локації, заклади, куди можна зайти, і, в принципі, тут найцікавіше.
Навірно, Крошня. У мене коледж там просто.
Польова. Або тут, або в гідропарку. В гідропарку, тому що так природньо, атмосферно. А тут, бо також дуже багато людей завжди гуляє, також дуже атмосферно.
Я думаю, що Михайлівська, вона сама у нас така гарна вулиця. Тут багато цікавих місць. Ну, мені подобається більше всього Михайлівська. Якби тут ще по вечорам було трошки менше п'яної молоді, було б взагалі шикарно.
Польова. Що це мій рідний район.
Богунський, бо я там живу.
Михайловська. Вулиця широка, є місце, де погуляти.
Хай буде Михайлівська.
Корбутівка.
А чому?
Природа, краса.
Хай буде Михайлівська, багато людей, люди відпочивають, багато закладів.
Район музикалки. Там зручно, там є маленький ринок. В принципі, якщо добудують нове А Т Б, то взагалі буде класно.
Центр, тому що тут е, якесь життя вирує, якісь кафешечки, всі кудись ходять, кудись хтось поспішає.